Шановні жителі Сахновщинської громади, щиро вітаю вас із нашим спільним святом – Днем громади. Цей день об'єднує нас у любові до рідного краю, гордості за його досягнення та спільній відповідальності за його майбутнє. 4 роки тому, завдяки реформі децентралізації, ми об'єднали наші населені пункти в єдину громаду. Це стало важливим кроком для ефективнішого управління та створення нових можливостей для розвитку. За цей час, завдяки спільним зусиллям, ми впевнено рухаємося вперед. Попри всі виклики, зокрема й повномасштабне вторгнення, нам вдалося досягти вагомих результатів. Особливу увагу ми приділяємо підтримці наших захисників, адже їхня героїчна праця забезпечує нашій країні мир і свободу, дозволяючи нам жити і працювати під синьо-жовтим прапором. Впродовж років ми фінансово допомагали Збройним силам України, закуповуючи автомобілі, дрони, оптичні прилади, амуніцію та інше необхідне спорядження. Це є свідченням розуміння нашої спільної відповідальності за майбутнє країни та внеском у перемогу. Ми також активно підтримуємо освіту, культуру, медицину, покращуємо матеріальну базу комунальних підприємств, робимо адміністративні послуги доступнішими та зручнішими. Плідно співпрацюємо з міжнародними партнерами, дбаємо про соціальний захист, реалізуємо програму підтримки народжуваності та важливі ініціативи, такі як проєкт «Соціальний автобус». Це лише маленька частина нашої спільної роботи за 4 роки, що відображає наше прагнення до змін і розвитку. Дякую кожному з вас, лікарям, освітянам, волонтерам, підприємцям, аграріям і всім, хто щоденною працею змінює нашу громаду на краще. Разом ми будуємо місце, де хочеться жити, розвиватись і створювати майбутнє. Шановні сахновщани, бажаю всім миру, злагоди, добробуту і нових звершень. Нехай наша громада процвітає, а її мешканці будуть щасливими і впевненими в завтрашньому дні. Віримо в перемогу, у силу громади, у краще майбутнє для нас всіх. Слава Україні!